Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої останні купівлі з O L X. Нещодавно я на O L X придбав три телефони. Два телефони я придбав по новій пошті O L X з доставкою, а один придбав у своєму місті. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та пишіть ваші коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності оригінальні зарядки від Xiaomi на тридцять три вати блочок плюс кабельок п'ятсот п'ятдесят гривень і на шістдесят сім ват блочок плюс кабельок вісімсот гривень. Повністю оригінальні зарядки від Xiaomi, не підробки, не з AliExpress, повністю рідні, оригінальні з коробок від телефонів. З турбозарядкою, з анімацією, все як треба. Кому потрібна гарна зарядка, оригінальна, то можете написати і придбати. І так, перший телефон, який я придбав на O L X по O L X доставці, це у нас Xiaomi тринадцять Lite. Давайте подивимося, що тут у нас по комплекту. Що мені досталась коробка. Він у нас йде на вісім двісті п'ятдесят шість. Відкладаємо сам телефон, чехол, ще рідний. Як ви бачите, стан в нього не дуже, треба новий купляти. Так, далі сам телефон. Відкладаємо поки. І бачимо, що тут далі є конвертик, скрепка, документики і зарядка. Зарядка це я вже від себе поклав, бо мені він приїхав без зарядки. Я його купляв на O L X, і тут був дефект, а саме бита задня кришка. Я його купив і поміняв задню кришку на оригінальну, вона не з дешевих. Я там за неї віддав приблизно шістсот гривень, можливо навіть сімсот. От, бо це повністю оригінальна задня кришка, повністю з блоком камери, з усім. По його стану, стан тут нормальний, задня кришка у нас і блок камер новий, тому, звичайно, стан як в нового. По рамці, по всьому, в принципі, все добре. Є, звичайно ж, потертості. От, єдиний мінус тут є в нас подряпини на екрані, є глибокі подряпини. Ось тут, якщо наведеться. От, але, в принципі, в роботі їх не дуже видно. Якщо поклеїти якусь гідрогелеву плівку, то буде нормально. Мінус цих телефонів, що тут у нас екранчик водопад, і сюди поклеїти якесь захисне скло дуже-дуже проблематично. Тут краще клеїти гідрогелеву плівку, але гідрогелева плівка, вона не спасе вас від падіння. І часто ці телефони з водопадами зазвичай биті вже продаються на O L X, бо люди просто їх дуже швидко розбивають. По його характеристикам він у нас працює на процесорі Qualcomm Snapdragon сім Gen один. Це в нас непоганий процесор, можна і в ігрушки пограти, система гарно працює. Пам'ять тут вісім на двісті п'ятдесят шість. Екранчик у нас тут шість п'ятдесят п'ять дюймів, Full H D, AMOLED, сто двадцять герц, ну і він водоспад. Камери в нього доволі гарні, основний модуль на п'ятдесят мегапікселів і фронталочка на тридцять два мегапікселя. Тут взагалі навіть дві фронтальні камери, як ви бачите. В принципі, він йде як селфі-фон. От, він робить реально доволі непогані селфі-знімки. Ось, кому подобається себе фотографувати, дана модель тому сподобається. По його автономності батарейка у нас тут на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин, на жаль, не на п'ять, тому він тримає десь день активного використання. Якщо прям дуже сильно будете на ньому грати, сидіти, то до вечора. Швидку зарядку він підтримує до шістдесяти семи ват. По його прошивці давайте подивимося, що тут у нас. По, по телефону вигорань на екрані в нас тут немає, все з цим добре. Він може в нас оновитися. Зараз він працює на чотирнадцятій версії M I U I і на дванадцятому Android. Може оновитися до HyperOS. От, і далі він також буде підтримувати всі оновлення, бо він ще свіжий. Можемо побачити детальну характеристику, що в нас тут є. Як бачите, оперативної пам'яті вісім плюс три додаткове. В цілому, в цілому все досить гарно. Ну і за скільки ж я його купив і скільки він мені обійшовся цим ремонтом. Я його купив на OLX по OLX доставці за чотири тисячі гривень, плюс там пересилка, плюс зарядку докинути, плюс поміняти задню кришку. І ось він мені приблизно обійшовся в п'ять тисяч гривень. За скільки буду продавати, поки що я не знаю, в мене цієї моделі взагалі не було. Поки що я його викинув на OLX за вісім п'ятсот, я так трошки прицінююсь. От, але приблизно думаю, що в діапазоні від восьми до семи п'ятсот я зможу його продати. Якщо він комусь сподобався, то можете написати мені і його придбати. А наступний телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note одинадцять Pro шість на сто двадцять вісім чотири джі. По комплекту, на жаль, його взагалі немає, тільки сам телефон, але я купив по гарній ціні, тому це не проблема. По його характеристикам він працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто шість. От, батарейка тут на п'ять тисяч міліампер годин, швидку зарядку підтримує до шістдесяти семи ват. Основна камера на сто вісім мегапікселів, фронталочка на шістнадцять. Екранчик у нас тут AMOLED шість шістдесят сім дюймів, сто двадцять герц, Full H D. Непоганий екранчик. От, він яскравий, це його плюс-мінус, що є шим і може вигоріти з часом. Із прикольно, в нас тут є стереозвук, міні-джек і можна ще докинути ес ді-карту по стану. Стан в нього тут як новий, в принципі, ідеальний стан. Дуже і дуже гарний. Як ви бачите, нюансів ніяких немає, вигорань на екрані немає, звук гарний, гніздо не розболтане. В принципі, суперовий телефон в ідеальному стані, мінус тільки що, на жаль, немає до нього комплекту. Ну і за скільки ж я його купив? Купив по гарній ціні, а саме за три тисячі шістсот гривень.
Плюс там за пересилку, і того він мені обійдеться. Ще зарядку докинути треба, кстати. От, плюс-мінус в три тисячі вісімсот, три тисячі дев'ятсот гривень він мені обійдеться. Продавати буду, наразі я їх продаю по п'ять тисяч п'ятсот, але я думаю, цей буду продавати трошки дешевше, там за п'ять тисяч гривень плюс-мінус. Тому якщо когось він зацікавив, можете написати мені і також його придбати. І останній третій телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note десять Pro шість на сто двадцять вісім. Його я купив у своєму місті. Купив по дуже і дуже гарній ціні. По такій ціні я цю модель ще ніколи не купляв. Це найнижча ціна. По такій ціні люди зазвичай їх на запчастини продають, а я купив повністю в робочому стані, якби майже без всяких нюансів. Ну а далі вже більш детально вам розповім. По комплекту тут сам телефон, і також він мені дав таку зарядку оригінальну блочок на тридцять три вати. От кабелька немає, чехла немає. Ось такий був комплект, то що мені дав продавець. Але ціна там дуже гарна, тому це взагалі не є якоюсь проблемою. По його характеристикам, він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два джі. Це в нас гарний процесор, і в ігрушки можна пограти, система гарно на ньому працює. Пам'ять, як я сказав, шість на сто двадцять вісім. З прикольного також у нас тут є стерео звук, є міні-джек, і в нас тут повноцінний лоток під сім-карти. Можна поставити дві сім-карти плюс ес ді-карту. По стану. Стан, як ви бачите, дуже і дуже гарний, не сильно затертий. От по рамкам, по всьому, екран без подряпин, бо тут стояло захисне скло. Камера, основний модуль на сто вісім мегапікселів і фронталочка на шістнадцять. Батарейка на п'ять тисяч міліампер годин і швидку зарядку підтримує до тридцяти трьох ват. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його по дуже і дуже гарній ціні. А саме всього дві тисячі гривень. Це найнижча ціна для такого телефону. Раніше найнижча ціна, за яку я купляв таку модель, була дві тисячі п'ятсот гривень. А тепер я його купив за дві тисячі гривень. Але не все так якби радужно, не все так добре, бо є два невеличких нюанси. Але вони не критичні. Взагалі, перший нюанс, це чисто такий дуже маленький, його навіть на камеру не видно. От, ну, якщо так показати, є царапки на склі камери. Але я думаю, взагалі поміняти, там тридцять гривень він коштує. Бо в цілому стан тут дуже-дуже гарний, без подряпин, без нічого, тільки подряпини тут є на склі камери. От, думаю, за тридцять гривень поміняю, і тоді стан у нього буде взагалі там на дев'ять з десяти, на десять з десяти. Ось, бо стан реально дуже і дуже гарний. Вторий нюанс більш такий великий, але також він не смертельний, він ні на що не впливає.
І зараз вам покажу, звичайно, це в нас вигорання на екрані, бо екран у нас тут AMOLED, шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді, сто двадцять герц, плюс він яскравий, але мінус, як ви знаєте, може з часом вигоріти, що тут і трапилось. Ну і, звичайно ж, вигорів він від TikTok. Як ви бачите, тут у нас плюсик по центру, тут там домик, от, і зверху тут у нас напис рекомендації, от, і ще трошки. В цілому ці вигорання не є дуже критичними. Критичні вигорання — це вже коли починає вигоряти не тільки тут, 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 а ще й тут збоку, по центру. От тоді, да, це вже повний треш. Коли вигоріло тільки там тут, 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 то це ще більш-менш нормально, ще можна там дивитися на купівлю. Ось. В цілому нюанс не критичний, за таку ціну так взагалі суперовий телефон, бо, як, як і сказав, за такі гроші їх зазвичай продають чисто на розборку, під деталі. От, а я його купив повністю в робочому стані, без нюансів, без ремонту, от, з двома маленькими нюансиками. Ось такі, народ, в мене купівлі. Пишіть в коментарях, як вам ці телефони, в кого який телефон, залишайте відгук про свій пристрій, буде цікаво почитати. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Тому там цікаво і раджу вам туди також підписатися. А на цьому в мене все. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, всім добра.